Дітки, всім привіт-привіт! Я дуже рада вас всіх вітати. Давайте, дітки, привітаємось. Доброго ранку! Небо блакитне! Доброго ранку, сонце привітне! Доброго вранку в небі пташки! Доброго ранку тобі і мені! Привіталися, прокинулися, ви добре поснідали? Тоді готові працювати. Сьогодні, дітки, незвичайний день. Сьогодні свято у всьому світі. Сьогодні Міжнародний день світлофору. Тому це, дітки, дуже важлива річ для кожної людини, для водіїв. Ви згодні зі мною? Так, тоді послухайте, будь ласка, віршик про світлофор. Ми закріпимо з вами правила, так, безпечної поведінки на дорозі. Пригадаємо, так? І, звісно, ми сьогодні на аплікації попрацюємо. Послухайте віршика про світлофор. На одній нозі стоїть, на дорогу він глядить, кольорові очі має, людям всім допомагає, пішоходам, водіям. Що ж потрібно знати нам? Світло червоне – це небезпека. Їде машина, стій, ані руш. Підожди і на дорогу не йди. Жовтий колір. Зачекай і не поспішай. А зелений, ну звісно ж, можна йти. Подивіться, у світлофора сигнали різного кольору. Червоного, жовтого і зеленого. У нього сигнали дуже важливі. Три ока. Запалюються вогники по черзі. Давайте ще раз перевіримо, на який сигнал світлофора можна переходити дорогу. Так, на зелений колір. Дуже уважні ви сьогодні. А на червоний колір можна йти? Ні. Чому не можна йти на червоний колір? Так, щоб не потрапити під машину. А що означає жовтий колір світлофора? Так, треба зачекати. Ось такого друга світлофора я сьогодні вам пропоную зробити. Для цього нам потрібно кольоровий папір навпіл, чорного кольору та наші сигнали, да? Або о, око, да, нашого світлофора. Давайте його спочатку викладемо. Який колір перший йде? Зверху вниз. Так, червоний, жовтий, ну і, звісно ж, зелений. І тепер я вам пропоную це все наклеїти. Ми беремо наш кружечок червоного кольору та, притримуючи пальчиком, ми наносимо клей. Ось так. І прикладаємо до нашого світлофора. От, перше око вже є. Тепер посерединці йде жовтого кольору. Так. Дуже охайно працюємо, так, дітки? І в нас залишився, ну, звісно ж, зелений, так, дітки? Який нам дуже допомагає переходити дорогу. Ось так. Обов'язково притискаємо нашою серветкою, ставимо пензлик на місце. Ось який в нас вийшов світлофор. Дітки, я сподіваюся, ви сьогодні запам'ятали всі правила, так? Так. А я буду чекати на ваші світлофорчики. До нових зустрічей!